Російська культура вже давно не має ніякого впливу. Європейці, європейські інтелектуали і політики кажуть, а навіщо ви воюєте з Пушкіним? Ми не зможемо е, і, і не повинні казати людям, що не читайте Достоєвського. Історія ел джі бі ті, яка якби ставить на уші Івано-Франківське, мера Івано-Франківська Марцинківа. Звичайно, це популістський хід, але це дуже корисний для суспільства. Якщо тут появляться е, дуже патріотичні е, романи про українських супергероїв, е, щоби хтось в Міністерстві освіти не подумав, що це чудовий матеріал для патріотичного виховання молоді. Ви знаєте, насправді <clears throat> російську культуру вже майже ніхто не використовує. Тобто російська попса там, чи якась там підліткова культура начебто існує, заходить в Україну через інтернет, через TikTok. І це мене дивує, те, що якби підлітки це ще хапають, може тому саме, що це заборонено. Це може бути така протестна реакція, так.
Протест.
А на свідому частину населення українського, в принципі, російська культура вже давно не має ніякого впливу. Що стосується переходу з мови на мову, то комусь це легко ідея, якщо людина вмотивована, якщо людина політична. Але в кожній спільноті, в кожному суспільстві мотивованих чи політизованих людей меншина. Тобто тут, в принципі, треба розуміти, що мови приходять і відходять, але це залежить теж від політичної активності суспільства і від самої держави. Давайте згадаємо, що у Львові до тридцять дев'ятого року частіше можна було почути польську мову, ніж українську. А в Харкові всі говорили українською до тридцять четвертого року, а після сорок п'ятого практично вона зникла. Тобто, в принципі, українська мова повернеться на території, з яких її витіснили російською мовою. Але зараз головне, щоб повернувся український менталітет, тому що він повертається швидше, ніж мова. Для того, щоб бути українцем за менталітетом, за поведінкою, за принципом, що свобода важливіша від стабільності і свободи власної держави. Тобто це, в принципі, зараз головне, це людина легше сприймає. Потім, в принципі, коли людина чує навколо себе все більше і більше української, то, в принципі, українська сама зайде в мозок, <laughs> вона сама з'явиться на язиці, і, і в принципі, людина може і не помітити, як вона перейде на українську. Але очікувати, що стопроцентно, включаючи пенсіонерів, люди раптом всі свідомо перейдуть на українську, не варто. Треба розуміти, що є природній процес і є політичні процеси. Вони тут якби не зовсім одночасно відбуваються.
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, і це і так видно в Європі, що ми травмована нація. Тобто наша реакція дуже часто не раціональна, а емоціональна. Тобто ми, для нас це культура ворога, тобто для нас вона несприйнятна. Франція не воює з Росією. Тобто для них російська культура не культура ворога. І особливо, якщо це давня якась там культура Росії, тобто той самий Пушкін там чи хтось ще. Тому на Заході я вже часто стикався з ситуаціями, коли європейці, європейські інтелектуали і політики кажуть, а навіщо ви воюєте з Пушкіним? Ви краще якби пропагуйте своє, тобто ви цю саму енергію витрачаєте на те, щоб привести, показати українське, щоб воно якби зачепилося і залишилося частиною європейської культури. Я, я в цьому теж бачу якби більше сенсу, тому що ми не зможемо е, і, і не повинні казати людям, що не читайте Достоєвського. Я не читаю Достоєвського, е, але він є в продажу в кожній книгарні, в кожної країни. І боротися з цим нема сенсу, по-перше. Можна пояснювати, що е, культ фаталізму створений Достоєвським. І завдяки цьому росіяни не вірять, що вони зможуть змінити своє життя, зможуть змінити Росію там, чи поміняти режим. Тобто ця е, пасивність і е, віра в те, що все фатально, тобто все вирішується долею, вона походить від російської класики, але ну, нам з цим воювати, тобто ми можемо пояснювати, <laughs> але ми не можемо казати «не читайте». Просто ми можемо сказати, що читайте і думайте ось про це, який вплив ці книжки мали на суспільство.
Але доводиться, ну, можливо, припускати, що на Заході ось цей фаталізм він теж резонує. От якщо ми говоримо про загадочну руську душу, мені, мені здається, я не впевнений, що люди, які обирають читати «Преступлення і наказання», вони в певному сенсі ось цей фаталізм їх заворожує.
Ну, когось заворожує, да, але одночасно вони якби не, не перебирають на себе ці принципи князя Мишкіна і всіх інших. Тобто вони, для них це залишається екзотикою. І насправді частково популярність класичної української, класичної російської літератури пов'язана з тим, що це такий екзотизм, екзотизм психологічний, філософський, тобто це бажання показати себе іншим. І іншість подобається, тобто іншість когось, якого не розумієш, вона подобається європейцям, які, ну, в принципі, життя яких структуровано, все зрозуміло, стабільно, вони знають принципи, за якими живуть, і раптом для них відкривається культура людей, які живуть за невідомими принципами, і е, важко пояснити раціонально, якби, чому так відбувається, чому таке ставлення до життя, до злочину, до кари, до всього іншого.
Ваш роман «Сірі бджоли» про те, що а, Людина і трагедія війни, коли вона має покинути місце, де вона живе, і усвідомлює, що вона не почувається вдома ніде, окрім як в цій сірій зоні. Це ж, ну, це ж так актуально зараз, насправді, і навіть більше, якщо ми говоримо про вже повномасштабну війну. Я би хотів вас запитати, якби ми могли пофантазувати, от ваш герой Сергій Сергійович, як би він діяв, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли, можливо, повернутися назад, у нього вже варіанту немає?
Ну, насправді, я думаю, що він би загинув. Тобто <clears throat> другий герой цього роману, Пашка, він би вижив, він би залишився, він би знайшов спільну мову з росіянами, так само, як він знайшов спільну мову з сепаратистами з сусіднього села. І це теж якби част-, частково український типаж. Це якби домовлятися, знайти якби компроміс і сховатися від реальності, від, особливо від політичних реальностей. А Сергій Сергійович, він прямолінійний, він чесний, він пробує жити за мораллю, і він якби вчиться. Тобто це люди, які після Радянського Союзу, після розвалу Радянського Союзу, вони не змогли за різними причинами вибратися з колективної ментальності, тобто з пасив, з політичної пасивної позиції, з думки, від думки, що вони ні на чого не можуть вплинути. І е, українці, вони індивідуалісти. Якщо ти індивідуаліст, ти знаєш, що твоє життя залежить від тебе. Якщо ти щось зробиш, воно буде. Якщо не зробиш, то не буде. Тобто східна частина України, яка залишалась до нещодавно, в принципі, територією колективної ментальності такої самої, яка була в Радянському Союзі, яка є і в Росії, це якби сіра зона людей, які бояться показати ініціативу, бояться щось зробити, то без команди. Але якби війна змусила Сергійовича е, ну, приймати рішення. Рішення радикальні, які б він без війни ніколи би не приймав. І ось якби ця війна і ці рішення, і ця дорогу, яку він обрав, спочатку в Запорізьку область, а потім на Крим, це все йому, якби, це стало його університетом політичним. Тобто він під час цієї дороги, він зрозумів, що відбувається, і він вперше в своєму житті, в сорок дев'ять років, отримав політичне знання і політичну позицію. Це дуже повільно у нього, тобто умовно повільно це відбувалося, тому що воно не буває швидко, особливо якщо ти все життя був пасивним і просто працював і жив, тому що зміст життя, сенс життя був робота і бджоли. Іншого не було сенсу. А тут виявилося, що є ще, треба вижити, треба врятувати бджіл, і потім тебе змушує ситуація допомагати родині кримського татарина, якого вбили еф ес бешники, допомагати вивезти з Криму доньку цього хлопця, який загинув. І таким чином вчинки створюють позиційну пози-, політичну позицію.
Ну, от, до речі, виконавець ролі Сергія Сергійовича Богдан Бенюк, він нещодавно висловився щодо, знову ж таки, російськомовних дітей і як їх треба виховувати. Він, якщо я зараз боюся переврати його слова, він сказав щось десь різкою треба бити російськомовних дітей, щоб забули російську мову. Ну і він наразився на критику через цей свій вислів. А як ви до цього ставитесь?
Ну, це трошки патріархальне ставлення взагалі бити, бити різками. Це ж не тільки він. Це якби пішла хвиля таких пропозицій від мера Івано-Франківська, Марцинківа, там ще від когось. Тобто, ну, бажання перетворити демократичну Україну в країну, де все робиться палкою або з-під палки. Це теж реакція на війну, це теж реакція на те, що люди хочуть швидких і різких змін в суспільстві, а таких змін не буває. Бо я кажу, що, в принципі, будь-яка зміна в суспільстві, вона щонайменше триває покоління, двадцять років. Потім можна помітити, чим відрізняється нове покоління від минулого. Да. І я, я не можу виступати за насильство там, чи за те, щоб комусь е, ну, забороняти е, говорити російською мовою. Просто треба робити далі те, що робив Жадан, те, що робив Вакарчук і продовжують робити. Треба робити і далі українську мову модною серед молоді. Тобто вона вже модна через, ну, поміж частини молоді активної. Тепер треба братися за пасивну молодь. А у кожної якби групи молодіжної, там, чи пасивної, чи активної, у них є свої інтереси, є свої гачки, на які можна якби їх зачепити і за які їх можна повести. Тобто це робота і психологів, це робота соціальних педагогів, це робота письменників, поетів, музикантів. І це робота, на жаль, тіктокерів. Я не дивлюсь TikTok, але я багато читаю про його вплив, і я розумію, що, в принципі, ну, соціальні мережі не можна віддавати ворогу. І якщо ми не можемо якісь мережі контролювати і контролювати їх вплив, то ми повинні робити так само, як ми поступили з мережею ВКонтакті. Тобто це замість палок. Тобто треба просто перекривати доступ до, до цих джерел. Ну, мені важко сказати. Я не думаю, що взагалі залишився хоч якийсь природній інтерес до російської книжки.
Але тоді чому потрібно це законодавчо закріплювати? От це цікаво, якщо ви кажете, що немає інтересу.
Ну, то справа в тому, що спровокувати інтерес Росія може дуже легко, використовуючи ті самі соціальні мережі, використовуючи там свої серіали для підлітків, ось як нещодавно «Слово пацана», як Я, я був шокований, коли дізнався, що зараз через інтернет підлітки його дивляться. Російський серіал про, про російську молодь в Татарстані і так далі. Тобто, тобто це означає, що це, тобто ситуація може виникнути будь-яка, може виникнути якийсь там письменник російський, який пише для підлітків і який знайшов е, ну, щось, що цікавить підлітків з будь-якої країни пострадянського простору. І що ця книжка, наприклад, буде використовуватися, і вона тут піде, нелегальні електронні копії підуть. І я, я можу собі це уявити, тим більше, що це дуже реалістично. <clears throat> Тому <clears throat> під час війни взагалі якби будь-яка торгівля з ворогом <clears throat> нереальна. Хоча ми знаємо, що досі газова труба і нафтова труба Росії, з Росії <laughs> через нас іде далі. Але я думаю, що цей закон має залишитися. Тому що, в принципі, поки Росія існує в цьому форматі, в якому вона є, вона залишиться ворогом, вона залишиться тою стороною, яка хоче знищити і буде хотіти знищити українську державність. Ну, запит існує. Тобто запит на загальну літературу існує, запит на літературу про війну справді зник, впав. Тобто вже нема столів в книгарнях, де лежали тільки книжки про Україну, про війну, про Зеленського там і так далі. І, і це означає, що нам потрібно якби свою нішу завойовувати звичайними жанрами. Що для цього робити? Треба більше інформації іноземною мовою, іноземними мовами про українські книжки найкращі за кордоном. Треба мотивувати українських талановитих письменників вчити англійську, чи французьку, чи німецьку, бо без цього якби вони собі не зроблять кар'єру, навіть якщо книжки будуть дуже добрими. Тобто зроблять, але набагато меншу, ніж могли б зробити, якби вони самі розповідали мовами про свої книжки. Я не знаю, тобто держава створила програму підтримки перекладів з української мови на інші. Ця програма діє, допомагає. Є проблема в тому, що нею мало цікавляться великі видавництва, які є справжніми комерційними видавництвами. Тобто треба оце Якби створити якийсь контакт, заохотити великі видавництва співпрацювати з програмою і шукати українських авторів. Тому що маленькі видавництва, які отримують ці гранти, вони дуже часто не в змозі пропагувати цю книжку, продавати добре цю книжку. Тобто, якщо це маленьке видавництво, це маленький тираж. І ка пе де не найкраще, скажімо так. Але тенденція правильна, політика правильна, і треба просто працювати далі і знаходити собі постійних партнерів серед видавництв, навіть комерційних корпорацій, щоб, тому що я, я знаю, в принципі, з чого складаються видавничі корпорації міжнародні. Тобто це все одно ти прийдеш в якийсь маленький відділ зі своєю назвою видавництва, який займається перекладами, наприклад, Східної Європи. І ось якби треба виходити на тих, на цих людей е, і знати, що ми їм пропонуємо. Тобто ми повинні об'єктивно розуміти е, потенційну цінність е, українського цього чи іншого роману, наскільки він справді може знайти собі читача тут. Тобто наші особисті симпатії, внутрішні українські, тут не, не, не можуть грати ролі.
А чи варто тоді, можливо, намагатися спеціально писати під західного е, читача?
Ні. Ну, я не знаю, як це, хто може. Тобто я знаю про невдалі спроби писати для іноземців, але, але вони виливаються в дуже дивні результати. По-перше, в таких романах або нема України, або вона е, якась е, е, несправжня. Е, і, е, ну, наприклад, є спроби написання е, романів про, про геїв, про гей-культуру, про ел джі бі ті е, в стилі іноземних романів е, про ел джі бі ті, тільки якби з, з українською е, реальністю на, на фоні. Ну, ну, це так не працює. Треба вигадувати історію, перш за все. Тобто не, це не пазл скласти.
Ну так, тут е, абсолютно, принаймні в цій темі точно без контексту українського, якщо просто так накласти, то воно, воно не спрацює.
Ну, да. Да. Ну, можна, я згадував Івано-Франківську. Історія ел джі бі ті, яка якби ставить на уші Івано-Франківський мера Івано-Франківський Марцинківа, і, і, і як спільнота реагує, як суспільство реагує, і що відбувається, то тут якби воно може по-іншому вийти. Читання треба постійно популяризувати. Давайте згадаємо, що в дев'ятнадцятому сторіччі читали тільки дуже багаті і дуже розумні.
І тираж книжок там, Гьоте там, чи класиків, тобто видавалося сто примірників чи п'ятдесят примірників, які коштували страшні гроші, які були ознакою багатства, якщо якби в якомусь будинку. Тобто ми зараз маємо книжкові ринки, на яких навіть на українському циркулює мільйони примірників різних книжок. Тобто, в принципі, читають багато. Але популяризувати треба завжди для нових читачів, для молодшого покоління. І е, треба е, дивитися на нездорові тенденції і пробувати їх виправляти. Тобто нездорові тенденції виникають через політичну ситуацію. Зараз всі жаліються в Європі, що люди перестали е, читати і купувати звичайні романи, так звану белетристику. Тобто замість неї читають нон-фікшн. Тому що коли е, кризова ситуація в світі, люди починають читати про історію, про політику, про політиків і так далі, і перестають читати драми, родинні саги там і все інше. Тому, з одного боку, це реальність, з іншого боку, на цю реальність можна впливати за допомогою маркетингу, дискусій, телебачення, мас-медіа і все інше.
Стимул від держави для дітей, вісімнадцять років виділяється державна допомога на купівлю книжок. Цей крок ви оцінюєте позитивно, чи тут радше більше популізму, ніж якоїсь системної політики?
Ну, звичайно, це популістський хід, але це дуже корисний для суспільства і це дуже важливий для книжкової галузі. Тому що я згадував сьогодні, що так, за минулий рік десятка бестселерів, тобто десятка книжок, на які витратили ці гроші, складається з дев'яти іноземних бестселерів і однієї книжки українського автора, маловідомого, про те, як боротися зі стресом, як якби залишитися собою. Але це вибір молодих читачів, і це клас. Тобто нехай вони починають з іноземної романтики, але одночасно вони, в принципі, бачать реальність, і, і саме тому книжка е, оцього, е, я вже забув, Станішин, е, автора, вона попала в десятку бестселерів серед вісімнадцятирічних. Він вже відбувся, він вже відбувся кілька разів. Насправді, перша величезна хвиля, в основному документальної прози про війну, це дві тисячі сімнадцятий рік. Я, здається, в той рік було видано, ну, біля двохсот книжок, і виникло це явище паралельна військова література, література волонтерів, ветеранів і солдат.
І, може, ви пам'ятаєте, навіть виник конфлікт на книжковому арсеналі. Виникли видавництва для військової літератури, теж ветеранські, серед них «Білка», «Залізний тато», які вимагали більше уваги і кращі стенди, їм дозволили тільки палатки поставити на вулиці. Врешті-решт, ну, закінчився скандал тим, що їм дали такі самі права, як іншим. Але оце дві тисячі сімнадцятий рік – це рік змін в українській літературі. Зараз оці дві, дві літератури знову об'єдналися, тому що багато письменників, літераторів стали солдатами, стали писати з фронту, тобто це і Чех, і Чапай, і Камиш, Маркіян Камиш, який вже, <clears throat> вже ветеран <clears throat> і вже в армію не повернеться, і багато інших. І ця література стала професійніше, її стало трошки менше за динамікою, але вона повернеться. Тобто, як тільки війна закінчиться, піде хвиля прози художньої про війну. І я боюся, що може бути до дев'яноста процентів взагалі романів, які будуть стосуватися війни чи наслідків війни.
Боїтеся, тому що е, ви хотіли би, щоб було б ці десять, було не десять відсотків іншої літератури, а більше.
Так, тому, тому що, в принципі, література і культура про війну, тобто вони несуть війну вже тоді, коли вона закінчилась. Тобто вони, ця культура буде трошки заважати психологічно людям повернутися до нормального стану, до цивільного стану мислення і життя і так далі. Тобто у нас зараз, ну, я вже сказав, травмоване суспільство, радикалізоване, дуже багато болю, про який не говорять. Люди мають, в принципі, через це пройти, якось повернутися до себе, якщо вони зможуть. І нагадування їм, чи нові твори про війну, це буде їх утримувати, в принципі, в зоні впливу війни. Ну, з моєї точки зору, це, це не позитив. І інша небезпека в тому, що якщо появляться дуже патріотичні романи про українських супергероїв, щоб хтось в Міністерстві освіти не подумав, що це чудовий матеріал для патріотичного виховання молоді. Тобто, щоб не виникла нова хвиля патріотичного виховання, як в Радянському Союзі. Тому що я пам'ятаю, що, в принципі, в школі нас змушували читати книжки в основному про Другу світову війну, про радянських героїв.
Ну, не тільки, і про Павку Корчагіна, і все інше. І, в принципі, якби з дитинства було сприйняття літератури як ідеологічного інструменту. Тобто не хотілося б, щоб це був прямий ідеологічний інструмент. Тобто, якщо роман більш глибокий, ніж просто з елементами пропаганди, це окей. І такі романи будуть, я знаю, вони залишаться, і вони попадуть в програму, але тягти все в програму шкільну і не думати про те, що потрібна і література підліткова іноземна, і потрібна література не про війну, це неправильно.
Дякую дуже за інтерв'ю.
Прошу.